Бажаю міцного козацького, Е, друзі. Багато подій з крайніми е, днями відбулося і в військовому житті KYIANYN, і в нашому так званому політикумі, і, звичайно, на фронті. Е, Скажу так, е, я думаю, що це моя особиста думка. Е, Зараз на фронті ситуація настільки ж складна, наскільки вона складна була в двадцять другому році. І тут є як об'єктивні фактори, да, це каби, фаби. М, На жаль, проблеми вирішення на даний час з ними немає. Вони наносять нам велетенську шкоду, як е, в наше рідне місто Добропілля. А в Аврору прилетів е, КАБ чи ФАБ, неважливо, це чистий тероризм, тероризм чистої води. М, Вважаючи на те, що є такий товариш Трамп, дав хуйлу ще п'ятдесят днів, п'ятдесят діб на терористичні удари, на максимально, максимально терористичні дії на території України. Як до цього відноситься? Да, як хоч, так і відноситься. Е, До кабів і фабів авіації ще додається, да, масовий вогневий вплив ствольної реактивної артилерії. І плюс ще велетенське зло – це захмарна кількість F P V-дронів і дронів ударного типу літакового, шахедів типу «Молнія» і інших. І це, на жаль, наносить е, шкоду, да, шкоду е, в першу чергу логістики, прифронтовим містам. Війни, на- війна з двадцять другого року, на мою битність, вже стільки разів мінялась. Способи, методи і засоби ведення війни міняються так, що потрібно реагувати на них і реагувати не з запізненням, бо це приносить е, безпосередньо велетенську шкоду підрозділам. Підери не вигадали нічого нового, вони масштабували виробництво дронів всіх типів, оптоволокно, у них два заводи зараз катушки катають, да, в Китаї купили, поставили. Це все гроші, за гроші ми так само можемо робити. Я не думаю, що там нема розкрадань, там є такі велетенські розкрадання, але хуйло, приватний бізнес поставив забезпечувати їхнє, а, да, їхніх воєнних. І вони обучають підрозділи типу «Рубікон», «Судний день», е, забезпечують необхідним отак от по щелчку. Да? І підери вилітають на вільне полювання, а не так, як ми, тільки коли бачимо ціль. Чому так? Тому що е, немає в нас такої кількості, на жаль, дронів. Вони є О, є особи, які перебувають на державних посадах, вони, е, один каже мільйон дронів, другий два мільйона, третій чотири, а вже крайні говорять, та вісім мільйонів, та двадцять мільйонів. Але е, люба пересічна людина і громадянин, відкриваючи карту Deep State, бачить от е, лінію бойового зіткнення, да, бачить, що відбувається. І тут не треба бути військовим аналітиком, ну, ніяким, да, щоб зрозуміти цього. Я, мені болить, да, безпосередньо те, що відбувається, я мільйон разів казав, я ж не кажу то, що нема. Що сітки між дорогами, між Краматорськом, Мирноградом, Покровським, Добропіллям, Славянськом, Константиновком мали би бути вже давно. Велетенські суми, які виділяються на військові адміністрації, і в результаті що? В результаті купа спаленої техніки, вбитих цивільних і військових, на жаль. І що? Немає винних, нема покарання. Тут інша проблема влазить. У мене дуже близька тема – це фортифікації. Так як сам я виходець майже два роки в піхотному підрозділі. Лопата, лопата, лопата. Наше все. Сам копав, рив ті бліндажі, ті колоди на горбу тягав. Хай Бог милує, я вам скажу так. І тому від е, просто відео е, потрібно, я, ну як я як військовий можу вплинути, крім того, що я роблю відео на цю ситуацію. Ну, уже що я тільки не робив, да, зараз, можливо, получиться в мене знайти моє практичне застосування і зробити якісь кроки саме по фортифікаціям. Не знаю, наскільки в мене вийде, але думаю, що вийде і все, що від мене залежить. Тому чуть пізніше я озвучу, що я можу зробити чи не можу. Зміни, які відбулися у нас в політикумі, їх навіть коментувати не потрібно. Я вже говорив і говорю, що людина не військова, яка не розуміється на потреби фронту, яка не розуміє, які першочерги, першочергові закупки, як зміна в Б П Л А проходить, і що треба закупати, як контрактувати. Це має бути військовий, який з півслова розуміє потреби фронту. У нас доста звільнених військових, звільнених генералів, які сидять. І я думаю, що кандидатура на посаду міністра оборони мала б бути з числа військових, які розуміють за потреби фронту. Але стільки не кажи, це безполезно. І самий головний тригер, я все чекав, коли президент Зеленський Викаже свою думку про мобілізацію і демобілізацію. За мобілізацію тишина, а за демобілізацію те, що я почув, ну, краще б вже мовчав. Тобто демобілізації не буде. Чому не буде? Ну, яка причина? Після перемоги. Ок, де стратегічний план перемоги? Ну, не бла-бла-бла по світу, а стратегічний план перемоги. От я думаю, багатьом військовим хотілося почути, що ми робимо, куди ми йдемо, як ми двигаємося. Це перше. По-друге, як би не хотілося на майбутніх виборах там комусь політичні бали набирати, оце, що під бронюванням рано чи пізно має бути призвано до лав Збройних сил. Дуже хайпова тема, да, ТЦКшники нехороші люди, мобілізація, чиновники, депутати. Дивіться, у нас е, прийшло хуйло знищить нашу державу. Воювати мають всі. Взагалі в країні має бути тільки дві категорії. Ті, що воюють, і ті, що допомагають фронту. Натомість цього немає. Купа забронірованих, подбронірованих і купа тих, я навіть не знаю, як це зроб... ну, правильно сказати. Тому, щоб там не було опять інсинуацій, не бігали всякі різні товариші з різних спецслужб, да, звинувачуючи KYIANYN в хір зна чому. Да. І воювати мають всі. І з бронювання має бронювання злетіть, і це президент Зеленський має зробити. Не може бути своїх чи чужих. Мож, мають бути всі. Мають бути всі на війні. Або воюєш, або допомагаєш. Приватний бізнес теж має закріплений бути за бригадами. В першу чергу основні засоби ураження і ураження військової техніки і особового складу наноситься Б П Л А. Там, мабуть, уже більше, ніж за вісімдесят відсотків. Це невелика таємниця, я не відкрию. Підари не придумали нічого нового, і ми це можемо зробити. Для цього потрібні кошти. Аудит в Міноборони, це ж офіційні дані, двісті двадцять п'ять мільярдів невиконаних контрактів, із них п'ятдесят уже просрочених. Ну, переводячи на людську мову, це вкрадені кошти. Цього не може бути. Корупція, саботаж, диверсія – це має бути на законодавчому рівні прирівняно до державної зради. Все, крапка. Далі. Хтось може пояснити, чому ми от продліваємо там воєнний стан, а нема в нас до сих пор уже майже за чотири роки прийнятого закону про стан війни. Це до Верховної Ради. І до Верховної Ради опять же питання, де військова юстиція? Вкрай необхідна.
Військова поліція, військова прокуратура, військовий суд, військова адвокатура з допуском до державної таємниці і військові установи для виконання покарань. Це має бути, це аксіома, це позавчора мало бути. Да? Приймати закони про множинне громадянство, приймати скасування дій господарчого кодексу, да, а потім комунальні державні підприємства десь зникнуть. Це ви можете. Яка причина? От дивіться, я вам скажу так. Станьте на моє місто, да, от депутати, а тепер а, відкрийте інтернет і вважайте, що от військовий, назвіть мені орган, куди він може позвонити, щоб захистили його права. Я вам скажу, стільки органів, стільки органів контролюючих, і які сидять з усіх сторон, давлять військового. Д Б Р, С Б У, прокуратура там у військовій сфері, В С П, незаконно навіть поліція, да, абсолютно незаконно втручається. А набрати слухавку і позвонити по допомогу, кому ви? Візьміть гаряча лінія Міноборони і попробуйте набрати, сказати, що вас незаконно обшуковує поліція. І от послухайте, я дзвонив, там оператори тебе, ну, от наберіть і скажіть. Або наберіть В С П, скажіть, що ви військовий, да, вас зупинила поліція, блядь, між містами десь, і обшукує незаконний спосіб ваш автомобіль. Хто вам поможе? Вам поможуть тільки ваші побратими, да, які будуть поряд. Виключно, особливо, якщо ви рухаєтесь один. Отака вона не сильно весела правда, ну, вона така, як є. Чи можемо ми при таких умовах перемогти Російську Федерацію? У нас варіантів взагалі немає ніяких. Ми можемо тільки перемогти. Тому що хуйло не зупиниться ні на Донецькій, ні на Луганській області, ні по Дніпру. А ці всі казочки – це все хуйня. Ми маємо згуртуватися і захерачити їх на своїй території. Колосальні кошти країни, місцевих громад, адміністрацій, центрального бюджету тратяться під час війни вже четвертий рік на Бог зна що. Тендери сумасшедші, да? На фортифікацію виділили тридцять шість мільярдів і в Сумській області двісті двадцять три мільйона на охорону фортифікаційних споруд, які фортифікаціями, по суті, не являються. А на тридцять шість мільярдів можна купити було дронів у наших виробників, підняти наших виробників і вбити таку кількість підерів, що, можливо, ті фортифікації, ну, їх все одно немає, ніхто в них оборону не займав. Може, моя думка не популярна, да? І мене там е, безкінечні от эти всі історії зараз е, питаються щось мені навішать там, чи зробити якісь негарні речі. Ну, не треба придумувати то, що немає. Мій бойовий шлях відображається виключно в бойових розпорядженнях, бойових наказах.
В журналах бойових дій і в бойових донесеннях. Ви вже сто раз там перевірили, там все чисто. Є поранення, є нагороди, хоча й не так багато, хоча дивно, що взагалі є. Поэтому е, зло не KYIANYN, зло Російська Федерація. І є чим зайнятися. А то цілі поважні органи, да, наради проходять і чогось там звичайний військовий командир взводу, KYIANYN, ну, лунає. І на рахунок ваших ботоферм, там, що ви записуєте, і теза така, чистенький і в машині. Так я записую відео без прив'язки до місцевості, зрозумілих причин, да, щоб не можна було ідентифікувати і що-небудь мені придумати. А по-друге, да, моя крайня посада — офіцер групи розвідки, пішої розвідки, офіцер групи розвідки. Які задачі, хто причетний, знає, да? Я поки їду на автівки до точки роботи, я їм можу двадцять відео записати, да? Поки лутаємо там по посадкам, по селам, по містам, ще можу зробити. Чи є в мене час, і в мене чи забагато вільного часу? Поживіть в моїй шкурі і будете знати, в мене багато вільного часу чи ні. Ну, сподіваюсь, ми почули, да? У мене, якщо є критика, вона конструктивна. На рахунок фортифікацій, я думаю, в мене буде там новина, і я зможу практично допомогти, настільки це взагалі можливо, виправити ситуацію. Бо у нас, виявляється, єдиного центру і координації нема по фортифікаціям. В Ц А щось там собі будують, ці собі будують, таке е, шило на мило. Тому, друзі, буде окреме відео про набір е, конкретно в наш підрозділ людей, да, і військових, і е, цивільних. Я зроблю окреме відео з посиланням. Да, зараз ми формуємо новий підрозділ. Да, це тяжко, але ми його сформуємо і, сподіваюсь, в кратчайші сроки будемо займатися безпосередньо бойовою роботою. Хто бажає воювати в нормальному підрозділі, без гівна і підарастії, то you welcome to Ukraine. KYIANYN далеко не найкраща людина цієї нації, але все, що від нього залежить, буде робити. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації!